Вітаю! дев'ятнадцяте листопада, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні хочу показати на своєму прикладі, і може комусь згодиться, чи буде в нагоді така моя практика з негативним результатом, і що, можливо, хтось подивиться і не буде робити таких помилок. Мова буде йти сьогодні про тую і про гортензію волотисту. Волотиста гортензія, є різні сорти, їх настільки багато, але коли я почала більш детальніше їх вивчати, побачила, що деякі сорти дуже добре переносять саме сонце, тобто їм взагалі треба постійне сонце, а деякі бажано висаджувати, у всякому разі така була рекомендація, в півтіні. Ну, я так і зробила. Деякі сорти в мене сидять на сонці, деякі сорти в мене сидять в тіні, деякі в півтіні. Але коли висаджувала, не зважала на те, що в місцях, де я собі так уявляла буде півтінь, вийшла зовсім тінь. Ну, практично тінь. Тому що рослинки розростаються, з'являється листячко сусідніх рослинок і закривається місце. Хочу показати на прикладі. Сорт не буду називати, тому що не впевнена в сортності. Ось дивіться. Здавалось би, сонячне місце. Ну, попадає сонечко, але коли розростається барбарис і е, виходить е, кліматіс, тут суцільна тінь. Висаджена волотиста гортензія. Вона була придбана в П дев'ятому горщику, підрощена в трьохлітровому горщику, тобто це виходить їй вже три роки. Як себе поводить волотиста гортензія в тіні? Саме сорту, який е, краще росте в півтіні. Ось, була висаджена, обрізана, і гілочки, вони не йдуть доверху. Вони просто лягають. Ну, я вже обрізала суцвіття. Вони лягають всі повністю. Ось дивіться, я вам покажу. Всі вітки горизонтальні. Вони просто всі лягли. Так, вони квітували, але вони всі лягли. Що, як можна виправити ситуацію? Гортензію однозначно я звідси прибираю.
І буду обрізати якнайнижче, тобто ось так на одну пару брунічок. Ось так. Ось це все я буду видаляти. Вже його ось так не щепиш, і е, толку ось, ось з цього не буде ніякого. Тобто буде обрізатися дуже-дуже низько. Е, звичайно, це помилка, але вона виправляється. Єдине, що втрачається рік-два для того, щоб гортензія змогла набрати свої сортові якості. Тут нічого страшного, це все досвід, вона живенька. Ось навіть деякі навіть не заквітували, тому що ну, їй явно не вистачало світла. Хоча, знову ж таки, коли дивитися ось так, як сьогодні, тут досить сонячно. На це місце буде висаджена гортензія великолиста, якій саме необхідно тінь. І хоч зараз сонечко, я прекрасно розумію, що тут в мене тінь. Тому що хвойні прибиратися не будуть. І тут вона гарненько, тим більше місця тут більше, ніж достатньо для великолистої гортензії. Єдине, що з великолистими гортензіями, ну, я противник того, щоб, не то, що противник, а ці укривання, вкривання, ну, я допускаю в перші два роки, поки вона наросте. Тому е, сподіваюся, що мені достанеться саме ремонтантний сорт. І, скажімо, через два роки я його вже вкривати не буду. Взагалі не буду вкривати. От як він наросте, так він буде. Просто перші два роки е, поприкриваю, щоб вона зміцнилася і укріпилася. Мені достатньо буде ремонтантного квітування, ніж бігати з цими ящиками, накриттями і так далі. То вкривай, то розкривай, то вони пріють, то ще щось. Ну, великолиста гортензія – це така особлива каста гортензій, над якими треба трішки потанцювати. Ну, це ж все рівно цікаво. Хоча я намагаюся в себе в квітниках вирощувати тільки рослинки, які не вимагають такого якогось дуже сильної уваги і не приділяти стільки часу, як якійсь одній гортензії. Ось так волотисті гортензії себе ведуть в тіньку. Майте на увазі, в кого нема місця і хоче навіть ту гортензію по каталогу пише півтінь. Якщо буде тінь, вона буде просто лежати. Гортензії не буде. Це буде така ґрунтопокривна рослинка. Так, і хочу показати так само свою помилку.
Висаджувала я туї, купувались туї в П дев'ять, шаровидні, Globosa. В мене є Globosa Aurea і, звичайно, Globosa. Це зелененькі, кулястенькі туйки. Ось вона тут сидить практично в повному тіні. Під горіхом, під пухиреплідником. Зверніть увагу, які листочки зараз в пухиреплідника. Ну, ляля ж просто. І е, їй тут практично вона не бачить сонечка. Зараз я вийму сантиметр і спробую заміряти її висоту. О, не хоче. <laughs> Ну ось, заміряю висоту. Дивимося, п'ятдесят сантиметрів. І в ширину так само п'ятдесят сантиметрів. Це вже їй, напевно, четвертий чи п'ятий рік. Вона тут так і сиділа. І я навіть, здається, її не стригла, що вона в мене така рихленька, треба буде в цьому році обов'язково її підстригти. Це варіант, хто не має сонця і купив глобозу. Якщо висаджуєте в тіньку, вона буде ось таким невеличкою кулькою вам в п'ять років. Тепер я вам покажу таку саму глобозу, тільки ауреа, але вони однакові по каталогу, але яка сидить повністю на сонці. Заміряємо. Маємо метр десять і в ширину метр десять. Різниця рівно в два рази. Тобто, зважайте, кому потрібна велика рослина, кому потрібна маленька рослина. І туйки, саме глобози, вони досить швидко ростуть і займають досить багато місця. От з глобозкою я її висаджувала, мені дуже не подобався тут гострий кут. Такий гострий кут, і я думала, тут буде така кулька. Але на, на сьогоднішній день <coughs> вона сильно вже налізає мені на тую, яку я висадила в тому році.
Тому буду дуже сильно її підстригати. І навіть в мене вже є задумка зробити з неї топіарну форму. З шаровидних так само можна робити топіарні форми, досить цікаві. Так, місця не вистачає, щоб висадити все, що хочеш, <laughs> як дівчинка писала, на мою хочухи місця немає. Є тоді вихід робити топіарні форми. Помаленьку, потихеньку пробувати. Я думаю, що нічого страшного в цьому не буде, якщо десь щось лишнє відріжеш. Можна пробувати трошки менше спочатку відрізати. Я все намагаюся, але <laughs> рішення ще такого не було в мене. Хоча в цьому році я вже так собі прикидала, як, як і що я хочу зробити. Звичайно, що рослинку я зараз вже нікуди пересаджувати не буду. Це досить велика така шаровидна туя. От. Просто жовтеньким забарвленням. Globosa. Якщо пише Globosa, це просто зелена, а Globosa Aurea – це жовтеньким, так, з жовтенькою такою хвоєчкою. Ось так поводять себе туї на сонці і в тіні. Зважайте, коли формуєте свої квітнички, враховуйте відстані, висаджуйте, робіть свої композиції, такі, які ви хочете, тому що в кожного свій квітничок, кожен бачить свою красу і свої задумки. І це дуже класно, що кожен може сам обрати ту форму і ті кольори, які він хоче. Було питання, де я беру насіння в барбарисів. Барбариси на четвертий-п'ятий рік починають давати своє насіннячко. Ось так його збираю після морозів. І воно, як показала вже практика моя, дуже непогано сходить, саме посіяне під зиму. Єдине, що я їх висіваю в контейнер, щоб не загубити. Бо вони спочатку йдуть такі манюпунькі, манюпунькі рослиночки, потім вони підростають. Так що в кого є сусіди, в яких є дорослі барбариси, можете попросити насіннячко у них. Буквально кожен барбарис, ось, кожен барбарис має насіння.
І можна собі насіяти. Просто в цьому році я тільки пересаджувала і не знаю і, і результат, який буде з того насіння, чи будуть вони повторювати е, саме сортність. Ну, чесно кажучи, оскільки я вже перекупляла, напевне, їх штук п'ятдесят різних сортів, спочатку, може, і є різниця, а потім, по суті, різниця тільки в кольору листя і самої форми барбарисів. Чи вони колоновидні, чи вони розкидисті, чи вони кругленькі. Ну і велика різниця в тому, чи це карлики, чи це високі барбариси. Всім гарних квітників. Все буде Україна. Дякую.